Доброго ранку, малята! Рада всіх вас вітати! Разом весело пограємо, цеглинки в будівлю поскладаємо. А, а що це за звук? Ви чуєте? Хто це може бути? Я знаю, хто це. Це мишка. Мишка з нірки вибігає і малят прохає. Збудуйте і нам будинок з віконцем, хай заглядає у віконце сонце, щоб мишенята сонечком прокидалися, сонцю посміхалися. Для того, щоб побудувати будиночок з віконцем, нам знадобиться чотири однакові цеглинки за розміром та призма. Ось такий будиночок у мене вийшов, а я із задоволенням подивлюсь на фото ваших робіт.